Через гори. Мандрівники хотіли потрапити в долину чудового винограду, де зупинялися Елі і Чарлі Блек після того, як перейшли пустелю. Проте Тім і Енні через чорні камені змінили свій курс і тому під'їхали до гір з іншого боку. Правда, і тут протікав струмок, обрамлений з фруктовими деревами, але виноградних лоз не було видно. Чудеса почались одразу ж після того, як Енні з Тімом розбили табір на затишній галявинці. Першим здивував дітей Артошко. Коли Енні вийняла його з мішка, песик позіхнув, зітхнув і ясним дзвінким голоском сказав: «Фух, як я втомився сидіти у цій темній душній дірці. Нарешті можна розім'яти лапки». Енні і Тім давно знали, що в чарівній країні розмовляють тварини і птахи, і все ж вражено дивилися на свого досі безмовного супутника. Проте незабаром вони були вражені ще більше. Собака у захваті носився навколо мулів, намагаючись хапнути їх за ноги, і раптом Цезар заговорив приємним баритоном. «Ну ти, голубе, обережніше, бо як дам раз копитом, тільки тебе й бачили». Ганнібал підтримав його глухим баском. Справді, ці собаки страшенно набридливі створіння. «Як, друзі мої, і ви заговорили?» – закричала Енні. «Чом би і ні?» – спокійно відгукнувся Цезар. І справді, чому б не ожити і не заговорити механічним мулом у чарівній країні, коли тут жили і розмовляли солом'яне опудало і залізна людина? Це було цілком закономірно, і діти з радістю прийняли цю закономірність. Цезар був, як видно, допитливіший за свого товариша, тому що він спитав таке. «Скажи, будь ласка, Енні, а що означають наші імена? Чому ми Цезар і Ганнібал, а не щось інше?» Енні з Тімом зніяковіли, адже вони скінчили тільки перший клас, а там історії не вивчають. Хоча, коли Елі давала тваринам імена, вона пояснила сестричці їх значення, і Енні дещо запам'ятала. «Розумієте, – сказала дівчинка, насупивши брови, – Ганнібал і Цезар були якісь славнозвісні древні люди, чи то президенти, чи то генерали, загалом щось подібне». Честолюбні тварини люб'язно погодились відгукуватися на свої імена.
Після вечері Ені, Тім і Артошка заснули, а мули спокійно стояли під деревами, очікуючи сходу сонця. Тоді вони зможуть знову заряджатися енергією, яка замінювала їм їжу і воду. Вранці Тім зайнявся важливою справою. Він дістав із свого в'юка підкови з гострими шипами і пригвинтив їх до копит Цезаря і Ганнібала. В пісках такі підкови тільки б затримували тварин, а на кам'янистих гірських стежках вони були просто необхідні. Того ранку у мандрівників скінчилася провізія, взята з дому, і вони подивувались, як точно Еллі розрахувала продовольчий запас. Діти набили сумки чудовими фруктами, зірваними з дерев, набрали у фляжки води і рушили в дорогу. Ох, яким же важким виявився той шлях! Стрімкі підйоми і небезпечні спуски, вузькі карнизи, що нависали над проваллям, нестійкі осипи, готові вибухнути кам'яними лавинами, глибокі ущелини, що перепиняли шлях. Інколи, щоб подолати невеличкий шмат дороги завдовжки у кількасот футів, доводилось витрачати цілі години. Ось коли Ені і Тім повністю оцінили достоїнства Цезаря і Ганнібала. Звичайно, їм було далеко до гірських козлів, яких наші мандрівники бачили здаля на верхівках скель, але все ж механічні мули виявляли чудеса спритності. Невтомні й безстрашні, меткі наче кицьки, вони дерлися по крутих схилах, застерігаючи вершників, щоб ті міцніше трималися у сідлах. Спускаючись з гори, вони підгинали задні ноги і майже повзли на животі, а піднімаючись, чіплялися за скелі передніми копитами. Через вузькі ущелини мули перестрибували, вирівнюючи зігнуті задні ноги, як пружини. І тут вершники, тримаючись за шиї благородних тварин, намагалися не вилетіти із сідла. Та ось їм трапилась така широка ущелина, яку б не подолав найкращий скакун у світі. З дна провалля піднімався туман, і десь унизу глухо ревів невидимий потік. Що робити? Об'їхати перешкоду? Але праворуч і ліворуч громадили скелі, на які не в силі були піднятися навіть Цезар і Ганнібал. Зблідлі Тім та Ені сумно дивилися один на одного. Вони опинилися у пастці, і єдиним виходом було повернутися назад і шукати нову стежку у лабіринті гірських хребтів. Але в цей час зверху почувся шум величезних крил, і чиясь така ж величезна тінь упала на стежку.
Діти підняли голови і побачили здоровенного орла, що спускався до них з висоти. Енні жахом скрикнула і закрила голову руками, а Тім із загрозливим виглядом підняв ломаку, хоча й розумів, що безглуздо воювати такою зброєю із страхітливим птахом. А Карфакс, бо це був саме він, спустився на майданчик поблизу мандрівників і сказав приємним голосом: «Не бійтеся, діти, я ніколи не ображаю кволих і безпомічних». На ці слова Тім насупився, а Ені наважилася відвести руки від обличчя і глянути на гігантського птаха. У поставі Карфакса було стільки благородства, що дівчинка одразу ж підбадьорилась. «Я бачу, діти, ви прямуєте до чарівної країни з великого світу», – говорив далі орел. «Ви пройшли великий небезпечний шлях, але цієї перешкоди вам не подолати». «Так, пане», – відповіла Ені, – «через це провалля нашим мулам ні за що не перестрибнути». «От якби ви нас перенесли, було б дуже добре», – додала осміліла дівчинка. «Це не важко», – добродушно погодився з нею орел. «Дівчинко, пригнися до сідла». І щойно Ені виконала пораду Карфакса, як могутні лапи обережно підхопили Цезаря за живіт. Дівчинка не встигла навіть злякатись, як побачила під собою ущелину, на дні якої курився туман. Повітря засвистіло у неї у вухах, і за якусь хвилину мув уже стояв на тому боці провалля і весело ржав. Невдовзі Ганнібал з Тімом були біля Ені. «Далі дорога безпечна, і мої послуги вам уже не знадобляться», – сказав орел і шумно полетів у небо. «Дякуємо, дякуємо, добрий друже», – тільки й встигли крикнути йому вслід діти. А гігантський птах уже зник за найближчою хмарою. Але яким же чином Карфакс залишився в живих? Адже, покинувши Урфіна Джюса, він полетів на батьківщину, де на нього чекала смерть від вождя Арахиса і його прибічників. А було ось як. Всього лиш за три дні до повернення Карфакса в Орлину долину його запеклий ворог Арахис загинув у поєдинку із Зміїним царем, якого він викликав на змагання через своє непомірне марнославство. Нового вождя орли ще не встигли вибрати, і ним став Карфакс. Він знайшов собі нову подругу життя і зажив мирно і щасливо. Ах, якби Тім та Ені знали, які події недавно відбулися у чарівній країні. Якби їм було відомо, що той самий орел мимоволі допоміг злому Урфінові захопити владу над стрибунами.
Вони так легко не відпустили б від себе Карфакса і просили б благородного птаха виправити зло, якого він завдав багатьом людям. Ніяких похмурих передчуттів не було у Ені й Тіма, а Карфакс намагався триматися подалі від людських справ, особливо після того, як доля звела його з підступним Урфіном. Не підозрюючи, якого могутнього спільника у майбутній боротьбі вони втратили, діти довго дивилися на хмару, за якою зник Карфакс. Далі Тім весело вигукнув: «Оце так пригода! Такого не було навіть з Елі». «Еге ж», – відгукнулась Ені. Вона навіть не чула про те, що у чарівній країні є такі орли. «Нам з тобою неймовірно пощастило», – сказав хлопчик. «Коли б не той птах, скільки часу проблукали б ми ще в горах». Діти торкнули мулів і рушили далі. Найважча частина подорожі скінчилася. Найкраще витримав її Артошка. Він сидів у своєму сховищі, висунувши тільки носа і очі, а в особливо грізні хвилини ховався весь і навіть замружувався. Він вважав, що небезпека не така страшна, коли її не бачиш. Заночувати довелося біля самісінької вершини хребта на льодовику. Намет поставити було неможливо, а холод пронизував мандрівників до кісток. Тут слушну думку подав Цезар. На його пропозицію полотнище згорнули в кілька разів, розстелили на льоду. Ені і Тім лягли посередині, а мули по боках. Їхні тіла випромінювали накопичене за день тепло, і діти з Артошком, що вмостився поміж ними, провели ніч зовсім непогано. Наступного дня дорога стала зручнішою. Підйоми і спуски похиліші, на схилах спочатку з'явилася трава, а далі кущі і дерева. Кругосвітні гори залишилися позаду. І Ені врочисто оголосила супутникам: «Ми у країні жуванів».